Здоров, народ! Сьогодні поговоримо про увесь контент Northline. Це перше велике оновлення у ARC Raiders, що додає безліч нового та в якомусь сенсі перевертає гру. Для нас уже відкрили нову карту Stella Montis, яку гравці розблокували разом через івент спільноти. Було додано нову зброю та на мапах почав з'являтися новий великий бос Матріарк. Крім того, ще до оновлення у грі з'явилися особливі події на картах: Hidden Bunker, Electromagnetic Storm і Locked Gate. Нагадаю, що ви можете стрибнути по таймкоду в найбільш цікавий вам сегмент відео, але все ж для просування мого каналу допоможе, якщо ви переглянете відео від початку до кінця, а ще лайк та змістовний коментар під відео. Stella Montis – це уже п'ятий ігровий регіон. За лором він розташований глибоко в північних горах. Це законсервований дослідницький комплекс, який дивом зберігся, набагато краще навіть, ніж руїни іржавого поясу. Холодні індустріальні інтер'єри Stella Montis приховують таємниці того, що людство залишило позаду в своєму прагненні до зірок. Раптом ви це пропустили, доступ до нової мапи розблоковувався через глобальну подію – прокладання нового шляху. Вона стартувала 13 листопада. У рамках івенту кожен рейдер міг допомогти будувати тунелі до бази від Сперанзи на північ. Гравці умовно збирали та жертвували матеріали для відбудови підземного тунелю. Здаючи матеріали, рейдери не лише просували спільну мету, а й отримували нагороду – Merits, і це валюта поточного івенту. Спільний збір ресурсів тривав трохи більше доби. І як тільки тунель було відновлено, п'ятий регіон відкрився. Наразі стартувала друга фаза – закріплення позицій. Вона фактично є тимчасовою сезонною прогресією, пов'язаною з новою мапою. Усім доступна нова лінійка персональних нагород та випробувань. Ця фаза триватиме лише до 8 грудня, тож, щоб отримати ексклюзивні нагороди, варто встигнути пройти її вчасно. А Merits якраз і слугують паливом для цього тимчасового прогресу. Оновлення принесло нові корисні гаджети, які урізноманітнюють геймплей. Більшість із них належить до так званих Quick Use предметів – гранат та мін, які можна знайти під час рейдів та відкрити у цій новій прогресії. Далі я також розповім про перелік усіх новинок. У грі також з'явилася нова, поки не бачена зброя – Афеліон. Це ще одна легендарна енергетична рушниця. Гравці зможуть здобути креслення на Афеліон, досліджуючи Стелла Монтіс, де за сюжетом зберігалися якраз залишки загублених технологій. Сікер – це новий тип гранат з самонаведенням. Як підказує його назва, шукач. Після кидка він виявляє цілі поблизу. Ця граната може сама спрямуватися до найближчої арк-машини, навіть на значній дистанції. Можливо, це нова імба проти спритних дронів чи рокетірів, або ж як мінімум дасть змогу легко нищити турелі з-за укриттів. Trailblazer – це граната, що розпилює за траєкторією свого польоту легкозаймистий газ. Ця граната стане у пригоді для контролювання територій та розчищання тунелів у Stella Montis. Pulse Mine – нова імпульсна міна з енергетичним зарядом, випромінює потужний електромагнітний імпульс при спрацюванні та загалом нешкідлива для рейдерів. Гравці ж зможуть використовувати її проти табуну ворожих роботів. Deadline міна – це пастка уповільненої дії. Вона спрацьовує через 6 секунд після встановлення та наносить колосальну вибухову шкоду будь-кому в значному радіусі. Всього однієї достатньо для броньованого велетня типу Бастіона або Бомбардира, але це звичайно, якщо вдасться підійти до нього впритул. Разом з оновленнями у світі ARC Raiders з'явилися ще дві небезпечні машини. Озбройтеся як слід та будьте готові до зустрічі з Матріархом та Шредером. Матріарх – новий гігантський бос ARK, справжній потужний роботичний паук з велетенським арсеналом. Окрім іншого, він прикликає до себе інші машини. За розміром та силою матріарх перевершує навіть королеву. Та навіть просто подивіться, як на її фоні виглядає Бастіон. Його майже можна назвати милим. Матріарх з'являється не всюди і не постійно. Її поява прив'язана до динамічного івенту, що не відображається до висадки. Від початку оновлення івент з матріархом став доступний на картах. Спочатку повідомлялося лише про Blue Gate, але після невеликого патчу її помітили і в першій локації, та що на дамбі. Але очікуємо цю монстрицю всюди. Коли ж на карті тригериться подія з матріарх, гравці отримують сповіщення, що поблизу її помічено, а її діти при цьому шаленіють, прагнучи захистити матір. Щоб здолати матір, рейдерам доведеться битися одночасно з цілою купою роботів та ще з її окремим роєм прислужників. І без злагодження дій купи людей на сервері ця механічна гігантиха не впаде. Шредер же – це новий ворог ARK, ексклюзивний для Стелла Монтіс. Якщо матріарх б'є розмірами, то Шредер бере шквальним вогнем та сталкінгом. Ця гнида, яку я прозвав місцевим дворецьким, змушує триматися на сторожі у вузьких коридорах покинутого комплексу. Недарма назва перекладається як подрібнювач. Розгніваний та сильно пошкоджений Шредер нав'язливо переслідує та виснажує гравця. Я, наприклад, останнім часом взагалі почав помічати, що машини стають більш агресивними, коли ви маєте менше здоров'я та зняту броню. Вони ніби чують вашу кров, перезаряджаються швидше та прямують за вами все далі. В цьому аспекті Шредер просто халепа. Він також ваша головна мотивація принести до Стелла Монтіс важку зброю чи енергетичну гвинтівку, або навіть халкрекер. Якщо у коридорах ви здебільшого зустрічатимете підступних павуків та м'ячиків, а також інших рейдерів, проти яких працює зброя на легких та середніх патронах, Шредера ж треба брати важкою артилерією. Зачепимо ще одну доволі суперечливу тему, дискусії з якої зараз палають на Reddit. З оновленням розробники зменшили вартість скінів після скарг, що косметичні набори іноді коштують як третина від самої базової гри. Для дотримання фактажу маю сказати, що у більшості країн гра коштує 40 та 60 доларів відповідно до видання, а в Україні ми маємо взагалі одну з найнижчих цін завдяки регіональній індексації. Користувачі Reddit усе ж незадоволені, що косметика коштує дорого, і в мене просто підгоріло від самої цієї теми та необ'єктивності. Розробники ж натомість знизили ціну у внутрішньому магазині десь на 10, десь на 15%. Звичайно ж, у еквіваленті внутрішньої валюти. Але ви тільки вдумайтесь, навіть за придбання базової версії гри ви можете розблокувати 500 монет внутрішньої валюти у Raider Deck, а у новому івентовому пропуску ще 500, що еквівалентно трохи менше, ніж 400 гривням. Я хоч і не дуже люблю оцінювати ігрову валюту в контексті зворотньої конвертації, усе ж розробники вкотре показують, що не тримаються за гроші та спонукають користуватися валютою для власного задоволення. Навіть цінники у магазині влаштовані таким чином, що ви можете придбати елементи окремо або ж один з наборів, на який у вас вистачає валюти. Це дуже контрастує з підходами великих компаній, де суми валюти зазвичай прив'язані до одного великого набору та разової транзакції. А для збільшення цінності бандл зазвичай ще й заповнюється різним психовізуальним сміттям. Я вбачаю в підході Embark до скінів надзвичайне почуття Естетики та дружність. Кожен костюм модифікується та має одразу кілька реколорів і перетворюється у 3-4 повноцінних цілісних обгортки для вашого самовираження. Я навіть в шоці, що їх абсолютно діаметральний підхід до іншої відносно крутої гри The Finals міг би стати таким самим фундаментом для всієї індустрії. Тому мене особисто зачепила подібна дискусія, і я хотів би її винести і у своє відео. Чекаю і ваших думок у коментарях. Далі ж переходимо до не менш цікавої частини відео з гайдом по новим динамічним івентам. Напередодні під час виходу Northline розробники додали кілька нових умов на мапи, своєрідних режимів, що активуються за таймером на різних локаціях. Вони урізноманітнюють геймплей, додають ризику та винагороди, а часом навіть відкривають приховані області. До таких подій належать прихований бункер, поки ексклюзивний для мапи Spaceport, електромагнітний шторм на усіх локаціях і закрита брама на мапі Blue Gate. Прихований бункер – це справжня секретна схованка, яку ще треба знайти та відкрити. Під час події Hidden Bunker на мапі Spaceport десь на околицях з'являється захований в землі запечатаний бункер. Радіоефір тріщить від сигналів, а райони навколо захоплюють ворожі загони ARC. Замок цього бункера живиться від чотирьох антен, розкиданих по території. Необхідно відшукати і активувати чотири антени на даху різних будівель, аби подати живлення до дверей. Антени позначаються на мапі білими іконками радарів, і при активації хоча б однієї гравці зрозуміють, що подія вже відбувається. Щойно ви вперше ввімкнете антенну, на шум злетяться рої дронів ARC і спробують завадити. Доведіть сутичку до кінця, після чого антенну треба активувати вдруге, і тоді вона зарахується як виконана. Так само слід знайти та увімкнути усі чотири антени. Спустившись усередину схованки, рейдери опиняються в тісному бункері з катакомбами на нижньому рівні. Тут і там розкидані різні сховки, але є й загадкові термінали з даними. Усього їх 8 штук, і кожен дозволяє розпочати завантаження даних. Якщо бачите, що на такому загорілась зелена лампа, не відходьте певний час, а потім вам зарахується передача даних. За це ви отримаєте додаткові очки досвіду та іноді виконані щоденні завдання для рейдер-деки. Що це за дані та для чого вони потрібні, поки що залишається загадкою. Спільнота гравців ламає голову, чи це заділ на майбутній сюжет, чи якийсь ще один прихований квест, чи просто великодка від розробників. Є ідея, що термінали потрібно активувати водночас або у певному порядку для розкриття івенту, але поки ніхто так і не зміг цього зробити. Динамічний івент «Електромагнітний шторм» про погоду, яка стає вашим ворогом або союзником, якщо грамотно її використовувати. Цей шторм відбувається вночі та може враз накрити будь-яку з карт іржавого поясу. Небо вибухає від грозових розрядів і блискавки б'ють хаотично всюди, прожарюючи і старий брухт, і роботів ARC, і необачних рейдерів. Під час такого шторму діють особливі правила. По-перше, закриваються всі індивідуальні пускові капсули. По-друге, помітно менше точок евакуації, як і у правилах нічних вилазок. Отже, всі команди чи окремі гравці мимоволі стягуються до обмежених зон на мапі, що підвищує частоту перестрілок між гравцями на виході. Сам же шторм становить смертельну загрозу. Удар блискавки важко ранить будь-кого, хто не встиг відскочити.
Усе ж цим можна скористатися. По-перше, під час грози усюди шумно, і це можна юзати для звукового маскування. По-друге, бої на відкритих ділянках мапи стають гострішими, або ж гравці інтуїтивно намагаються сховатися в приміщеннях, і цим також можна скористатися для вільних ротацій мапою, наприклад. Рейд під час електромагнітного шторму стає складнішим, рівень небезпеки збільшується на один пункт, і це збільшує пильність та настирливість арків, зате і якість здобичі підвищується. Зокрема, гравці відзначають, що саме в грозу зростає шанс на цінний трофей. Ще одна нова подія пов'язана з локацією The Blue Gate. Недаремно карта так і зветься, десь на ній є масивні ворота, які тепер стали центром уваги. Locked Gate – це сценарій, в якому загадкова організація активувала протокол екстреного блокування брами. Ворота герметично закриті і відкрити їх можна лише вручну, зібравши 4 ключі картки безпеки. По суті, ця подія перетворює мапу Blue Gate на квест. Команди або окремі гравці повинні прочесати карту в пошуках 4 кодів доступу і принести їх до пульта керування брамою на локації Warehouse Complex, а конкретно у спеціальній виділеній там кімнаті контролю брами. Де ж шукати ключі? Коди зберігаються на 4 різних точках: Raiders Refuge, Pilgrim's Peak, Reinforced Reception та Ancient Fort. Ключ-картка може лежати в будь-якому контейнері на зазначеній локації. Доведеться обшукати ящики та сховки. Оптимально, звичайно ж, співпрацювати. Бажано, щоб різні команди знайшли різні ключі, а коли всі 4 коди будуть зібрані, їх потрібно ввести у контрольній кімнаті. Якщо все зроблено правильно, система безпеки знімає блокування і масивні ворота відчиняться. У цей момент подія вважається пройденою. Секрет, що ховався за дверима, стає доступним для рейдерів, поки немає підтвердженої інформації щодо підвищення цінності луту всередині за брамою. Але в системі тунелі, об'єднавшись з іншими рейдерами, можна завалити місцевих важких арків та розшукати кімнати для відкриття, яких потрібне додаткове живлення. Для себе я відмітив, що знайшов багато цінностей всередині, навіть враховуючи, що цілий натовп плутався довкола. Усе ж довести чи спростувати особливу цінність луту під час цього івенту я зможу лише на майбутніх стрімах по ARC Raiders, тож усіх запрошую і підпишіться на канал, щоб не прогавити. Оновлення Northline суттєво розширює світ ARC Raiders. По-перше, це зробило гравців більш привітними та відданими місії. Нам додали цілий новий регіон з унікальною атмосферою, а також нових ворогів і гаджети, що освіжають ігровий процес. Динамічні події набули більше сенсу та стали рідкіснішими. Я особисто відмітив для себе, що цінність луту у звичайних нічних рейдах також виросла. Мабуть, тому що список подій розширився і тепер кожен івент важче буде аб'юзити, через що зросла і цінність потрапляння в такі події. Матріарх залишається для мене великою загадкою. Багато хто розгадав уже її вразливе місце, і все ж цей бос здається дуже важким зі своїми флешками, автоматичною туреллю, щитом та прикликанням інших потужних арків. Якщо ви давно вже не відчували того самого духу кооперативних пригод, з оновленням Northline точно варто спробувати ARC Raiders. А поки у мене все, бажаю успіхів та побачимося на просторах іржавого поясу.